Жителя Олександрії Кіровоградської області підозрюють у державній зраді і участі у терористичній організації. Слідчі встановили, що олександрієць брав участь у військових діях проти України. У дві тисячі шістнадцятому році вступив до лав незаконного збройного формування батальйон «Восток». Після повномасштабного російського вторгнення в Україну перейшов в триста сімнадцятий батальйон приватної військової компанії «Вагнера». Підозрюваному тридцять шість років. Цю інформацію Суспільному надала речниця обласного управління ес бе у Юлія Ткач.
Відомо, що він приймав активну участь на боці ворога у військових діях на території міста Попасна Луганської області, а також виконував завдання щодо охорони українських військовополонених. Під час виконання вказаних задач він відрізнявся особливою жорстокістю по відношенню до цивільного населення, а також до українських полонених.
На цій фотографії, яку надала ес бе у, ви бачите підозрюваного. Зі слів речниці, про підозру йому повідомили заочно. Спочатку чоловіка оголосять у всеукраїнський розшук, протягом місяця справу передадуть в суд.
Це участь у терористичній організації та державна зрада. Передбачає позбавлення волі терміном від п'ятнадцяти років до довічного ув'язнення.
Суспільне озвучить позицію підозрюваного чи його адвоката, як тільки зможе з ними поспілкуватись. Анна Добрань, Антоніна Крейтор, Юрій Мірошник, Володимир Волок. Суспільне новини Кропивницький.